Огляді Porsche Cayenne дві тисячі дванадцятого року випуску, трьохлітровий дизель на пневмопідвісці, яка, до речі, регулюється. Е, Даний автомобіль оснащений максимальною комплектацією, має електропривід багажника, е, декілька режимів пам'яті сидінь, водійського та пасажирського, підігрів керма, підігрів передніх, задніх сидінь, а також мультикермо, адаптивний круїз-контроль, е, доставлена лед-оптика та три режими водіння – комфорт, нормал та спорт. Porsche дуже зручний автомобіль, у нього дуже класна динаміка, він приємний в салоні, оздоблення все шкіряне, торпеда, руль, А К П П, тобто автомобіль максимально комфортний та зручний. До того ж він економний, тому що він дизельний, не дивлячись навіть трьохлітровий двигун. Тому, да, однозначно зручний і комфортний автомобіль. Даний автомобіль можна купити як в кредит, так і в лізинг. Також у нас працює програма Trade-in, тобто обмін вашого авто на наше. Можливо, як з вашою доплатою, так і з нашою.